Насичений і успішний. Таким видався 2023 для вихованців клубу «Барс». Криворізькі бійці неодноразово представляли місто та країну на міжнародних форумах. Додому поверталися з медалями.
В цьому році саме Європейські ігри та чемпіонат Європи. На Європейських іграх це перше місце, а на чемпіонаті Європи друге. За рахунок тяжкої праці, за рахунок гарних тренерів, за рахунок гарної підготовки. Хочеться у 2024 році виграти чемпіонат України, потім поїхати на чемпіонат світу, чемпіонат Європи, завоювати там перші місця. І це буде путівкою на всесвітні ігри в 2025 році.
Завершення року Олександр Єфіменко зустрічає у статусі одного з найкращих спортсменів міста. І боєць, і його наставник вважають таке визнання стимулом працювати ще більше.
Трудолюбивые, целеустремленные. Вот, ну, самые такие, наверное, основные качества, которые дают рано или поздно дают результат. Когда человек приходит с желанием, тренируется, пытается стать чемпионом, все получается. Мы просто занимаемся своим любимым делом, тренируемся, пытаемся на любых этапах достичь максимального высокого результата, а все остальное уже приходит само собой. Отметили в десятку, спасибо, приятно, на этом не зацикливаемся.
Для Максима Семенчука найважливішим стартом 2023-го стали всесвітні ігри Combat Games, які проходили у Саудівській Аравії.
Був проведений комплекс змагань, які також підготовлювали Максима до цього найважливішого старту, скажімо так. По-перше, він виборов золото на Кубки світу. Потім вже після Кубку світу вже були і чемпіонат України, вже були і Кубок України, на яких Максим здобував золото і ставав переможцем. І вже на підйомній ноті ми відправились до Саудівської Аравії, де також провели достойно змагання, на яких здобули бронзову нагороду. Через місяць вже приймав участь у чемпіонаті світу. У чемпіонаті світу Максим здобув срібло.
Нині спортсмен на короткому перепочинку, під час якого все одно підтримує себе у формі. Каже, попереду у нього непростий вибір.
Зараз поки відпочинок, але все одно такий, знаєте, вирішальний момент: або вже переходити в тренерську кар'єру, або все ще попрацювати. Це ще стоїть вибір переді мною, але він такий дуже складний, тому що я з 7 років в цьому залі, в Барсі, постійно тут разом зі своїми тренерами і ну, просто дуже складний вибір це переді мною зараз стоїть. Але я думаю, я вирішу і Подивимось, що буде далі.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.